Платічко ми опускаємо і дивись, формуємо крильця, підібрали і ниточкою зафіксували. Раз.
Кілька рухів і готово. Майстриня розповідає малечі, як зробити мотанку. Уважно все слухає і повторює восьмирічна Ангеліна. Працює з тканиною дівчинка вперше.
Спочатку треба було пушок засунути, це була головка, потім зав'язати ниточкою, а потім прапор України теж ниточками. Мамі буду дарувати. Или бабусі.
Останні штрихи на своїй першій ляльці робить і восьмирічна Соня.
Ангелочок.
Ти його сама зробила?
Ну, мені мама допомагала. Не складно, було легко.
Безкоштовні майстер-класи у Вінниці влаштували для дітей, які постраждали від війни. Окрім плетіння ангелочків, малечу вчили малювати кавою, а ще створювати брошки із вовни у техніці валяння.
Мені подобається, треба зробити сердечко, я типа брелок, флаг України зробити ще.
Куди ти його повішаєш, вже знаєш?
Так.
Куди?
Ну, собі на кофточку буде гарно.
Мисткиня Олександра Вдовиченко каже, після майстер-класу малеча зможе самостійно творити і вдома.
Якщо є вовна, можна валяти в формах, це саме просте для дітей. Якщо форм нема, можна з допомогою трафареток таких малювати собі якийсь малюнок вирізати і вже за допомогою нього валяти певну форму. Голки спеціальні для валяння, в магазинах тканини можна придбати, не є проблемою. І вовна для валяння. Все.
Усі розваги для діток безкоштовні. Свято для малечі влаштували насамперед, аби ті відчули справжню радість дитинства, попри те, що у такому віці вже встигли втратити багато.
Фактично кожна дитина України вже є дитиною війни, але є діти, які постраждали від цього найбільше, ті, які втратили своїх батьків, ті, які внутрішньо переміщеними особами, які також хтось втратив батьків, хтось втратив своє майно, хтось і те, і інше. І діти наразі переживають дуже складний час. Ось тому дане свято створено для діток, щоб потрішечки їм розрядити, наскільки це можливо, ту обстановку, яка наразі є у нашій країні.
Захід має ще й благодійну мету. Так волонтери прагнуть привернути увагу і до питань допомоги нашим військовим. Напередодні організували збір на авто для Вінницької 120-ї бригади ТРО. Загалом треба майже 200 тисяч гривень. Нині вдалося зібрати половину суми.
Показуючи дітей, транслюючи дитячу проблему, ми привертаємо вкотре увагу людей про те, що війна ще не закінчилась, вона триває і триває щодень, і гинуть люди, і їхні діти стають сиротами, і їхні долі просто розчавлені. Тому, щоб цього було менше, ми повинні не забувати про те, що потрібно підтримувати Збройні Сили України, добровольчі батальйони, наших медиків і волонтерів в тому числі, для того, щоб ми могли цього ворога долати разом і більш ефективно.
Малеча ж на святі відпочила по-справжньому. Їхні непідробні емоції красномовніші за слова.